Жовтий туман. Подія з килимом. Килим мчав чарівницю до країни підземних рудокопів, а вона тим часом роздумувала. У першій сутичці з людьми я відбулася синцями на лобі і підборідді. У другій мене поранило в груди якесь гримуче чудовисько, і я загубила черевики. У третій мені мало не проломили казанок, і я могла потонути. Справи дедалі гіршають. Що ж попереду? А якщо я вріжу дуба, як варнякав той горе-король, чи може плюнути на все, повернути до печери та спокійно доживати віку повелителькою своїх вірних гномів? Але ж ні, я піду до кінця, раз уже почала. Упертість і лють штовхали Арахну на нові, можливо, ще небезпечніші пригоди. Надибавши в лісі зручну галявину, чаклунка викрутила мокру одежу і підсушила її на вогнищі. І, влігшись спати, протовклася всеньку ніч на твердій землі. Руф Білан, якого досі зляку проймали дрижаки, сидів у ногах велетки. Він уже й шкодував, що зв'язався з Арахною. Видно, на службі в неї не заробиш ні статків, ні шани. Радше за все накинуть на тебе зашморг та й квит. Але коли Білан удосвіта спробував накивати п'ятами, арахна миттю пробуркалася і так гаркнула на нього, що зрадникові мало руки-ноги не відібрало. «І ще раз таке побачу, – просичала фея, – тобі гаплик». Опівдні забованіло поселення підземних рудокопів. Звісно, там уже знали про майбутній напад арахни і приготувалися зустрічати непрохану гостю. Жінки, діти й старі люди поховалися. Чоловіки озброїлися мечами і кинджалами. Сказати правду, для велетки та зброя була все одно, що зубочистки. Але рудокопи приготували й дещо інше. Їхнє селище кільцем оточили шестилапі. Хоча ці звірі на зріст ледве сягали колін чарівниці, але якщо ціла люта зграя шестилапих накинеться зусібіч на арахну, їй надовго запам'ятаються їхні хижі ікла та гострі пазурі.
Фея оголосила своє рішення Білану. Мабуть, я не буду надто вимоглива і задовольнюся званням володарки підземних рудокопів, навіть без того, щоб вони сплачували мені данину. Отже, її забаганки після дошкульних поразок стали значно скромніші. Летючий килим за наказом хазяйки ширяв кружкома над селищем, а чаклунка намагалася видивитись, які ж засоби боротьби мають рудокопи. І коли вона пролітала над пальмовим гаєм, звідти раптом виринула луската голова завбільшки з бочку, клацнула зубатою пащекою і вгризлася в край килима. Цей напад був настільки несподіваним, що килим перехилився, і арахна мало не беркицнулася з нього. Переляканий Руф Білан покотився по килиму і гепнувся б на землю, якби чаклунка не встигла схопити його величезним ручищем. Під хмарами знялася колотнеча. Арахна, скаженіючи від напруження, наказувала килиму підніматися, а дракон Ойхо вперто смикав його до себе. А оскільки сили в крилатого звіра було вдосталь, то килим почав знижуватись. Величезна драконяча лапа вже тягнулася до нього, але цієї миті благенька тканина не витримала, і великий її шмат, тріснувши, відірвався. Голова Ойхо пірнула в гай зі здобиччю, а килим, кумедно похитуючись, поніс свою власницю вгору. Тут слід розповісти про долю того шматка дивовижного килима, який дістався підземним рудокопам. Він зберіг підіймальну силу відповідно до свого розміру і міг носити в повітрі людину. Рудокопи почистили килим, підлатали, обшили краї. І правитель країни Ружеро послуговувався ним для ділових поїздок своїми землями. А одного разу він навіть злітав на ньому в гості до свого друга Према Кокуса, правителя країни жувунів. Коли сутичка з Ойхо скінчилася, Арахна сердито крикнула: «Ні, годі з мене! Я бачу, правду таки казав Урфін Джус. Народи не хочуть розлучатися із власною волею. Хай їм аби що. Ану, килиме, жени до печери!» І раптом озвався Руф Білан. «Милостива пані, ми ще не побували в жувунів. Можу закластися на що завгодно. Вони скоряться вам, щойно ви з'явитеся в їхній країні. Це найбоязкіші та наймиролюбніші люди на світі, і вони страшенно бояться всілякої зброї, Вони навіть коли бачать кухонний ніж, то вже тремтять з переляку. Летімо до жувунів, пані. Ну, дивись мені, я послухаюсь тебе востаннє, погрозливо мовила чаклунка. Килиме, неси мене до жувунів. Що й казати, жувуни й справді були боязкі та миролюбні люди. І, певна річ, вони ніколи б не зважилися воювати з могутньою чаклункою. Але вони знайшли інакший спосіб спекатися грізної арахни. Пташиним телеграфом їх заздалегідь попередили про те, що невдовзі до них навідається чаклунка, тож вони хутенько поховалися по нетрях і хащах, яких було чимало в їхньому краї. Ще рік тому, готуючись до нападу маранів, вони вирили в лісовій гущині просторі землянки і тепер забилися туди разом зі своїми родинами та худобою. Коли летючий килим, насилу витримуючи рівновагу та раз по раз перехняблюючись на бік, приніс арахну до блакитної країни, чаклунка та її посіпака марно обнишпорювали веселі привітні села жувунів. Ніде не було ані лялечки. Лють чаклунки не мала меж. Запопавши в одній хатині покинутого кота, вона схопила бідолашну тварину за хвіст і так торохнула його об дерево, що той і лапи простягнув. «Отак би й тобі зробити, клятий ти брехун!» – засичала вона, визвірівшись на Руфа Білана, який ладен був крізь землю впасти. Мешканці чарівної країни з радістю підкоряться такій могутній повелительці, як ви, передражнила вона зрадника. І де ж ця радість? Де вона, а? Щось я її тут не бачу, глузливо допитувала арахна свого поплічника, а той трусився з ляку, наче в пропасниці.